Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимось. Одеса, Миколаїв. Покажіть мені, будь ласка, карти. І, можливо, спіємо ще в це відео вкластися в Херсон. Покажіть мені, будь ласка, карти з двадцять дев'ятого вересня по друге жовтня візьмемо з вами, по друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю <clears throat> через атаку ворогом, через воєнні дії. Місто Одеса та місто Миколаїв. Покажіть мені, будь ласка, карти Одеса та Миколаїв. Яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Місто Одеса, Миколаїв. Одеса, приліт. Швидше за все, ракетний. А, так, що це може бути? Е, шестірка чаш, місце, коли, куди вже раніше влучали, або десь неподалік від місця, куди раніше вже влучали. Дев'ятка пентаклей, там м, дуже багато, велике скупчення а, об'єктів м, торгівлі, де люди торгуються, або де, де люди купують щось, за щось розраховуються. М, може бути ще один приліт. Дивіться, загроза іде. Е, ресторани, бари, кафе можуть ще проходити по, по шестірці чаш, та? Магазини, е, так, десь під Одесою щось пов'язане з воєнною тематикою, з місцем розташування воєнних, або, або якісь воєнні склади, або щось, ну, щось пов'язане з цим. Туди десь будуть приліт, іде вежа. А, дивіться, коли... Або коли приліт іде в якусь будівлю, висока будівля, коли люди сплять, тобто швидше за все в темну пору доби, і можуть бути загиблі. Це перше, що. Друге, як можна це прочитати, четвірка мечів дуже часто вказує на поліклініки, лікарні, місце відпочинку, де люди відпочивають, тому що це карта, яка вказує на медитації, на лікарняний, розумієте? Тому це може бути все, що пов'язане з медициною, з, лік... з лікуванням, і так само все, що пов'язане з релаксом, відпочинком, розумієте? Когось можуть діставати з-під завалу. І також, дивіться, під загрозою порти. Все, що пов'язане з портами, з водою, біля води. <clears throat> Та, тут будуть, слухайте, та це якийсь капець. Та що це таке? Будемо дивитися по сторонам світла, ще йде якийсь болісний удар, ще якийсь болісний приліт. Жінка або жінки можуть постраждати, теж десь біля води, я так розумію. Це капець. Так, приватний сектор під загрозою ушкодження, пошкодження якихось будівель. В приватному секторі діти. Можуть постраждати діти або якийсь навчальний заклад.
Господарчі споруди електро... будуть бити по електро... все, що пов'язане з електроенергією, і так само по готелям. Місця, куди люди приїжджають і себе комфортно почувають, та й від'їжджають. Місце приїзду і від'їзду людей туди будуть направляти. Якісь такі робочі об'єкти. Та? Ну, вони під загрозою. По старшому аркану дурак і десятка жезлів. Я так розумію, що десь якісь пошкодження, ушкодження можуть бути. Прямого прильоту не бачу, можливо, при збитті. Відбиття йде. Збиття, відбиття, там, де сходки. Там, де сходи в Одесі. Можливо, ця ваша Потьомкінська ця, та, лестниця, чи як вона там у вас називається. Можливо, цей район, не знаю. Більше нічого такого у вас в Одесі не пам'ятаю, бо дуже давно, дуже давно було всього кілька разів в Одесі. Тому десь якісь сходинки, видно, десь спуск по сходам. Ну і тут все-таки трійка чаш, тобто там, там де люди е- або відпочивають, там поруч якісь, можливо, заклади відпочинку є, або це набережна, ну, близько до води, загорання якесь йде внаслідок збиття. Страшний суд, да, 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 можливо, навіть не одне. Слухайте, то якийсь капець. На центр будуть направляти. Неочікувано, несподівано на центр будуть і на навчальні заклади. Слухайте, то це жах. Так, спокійно, не, не переймаємося. Це один із варіантів долі. Усе можна відмолити, спробувати, по крайній мірі. Можна спробувати відмолити, можна спробувати зійти на інші сценарії долі. Це лише той варіант долі, який на момент розкладу зараз приглядається як один з основних, та, яким все розвивається. Ми зараз подивимося по сторонам світу і ми побачимо, чи це саме в самій Одесі, чи це в її десь околицях. Зараз ми приділимося, але в будь-якому разі, ну, знаєте, треба собі взяти на замітку, бути готовими. Так, Миколаїв. Миколаїв, ракета буде якась до вас направлятися. Транспорт, там де транспорт, загроза. Збиття йде. Да, йде збиття. Фух. Тут у нас що? Десь біля води. Все, що пов'язано біля води, порти, Миколаїв, довкола Миколаєва, Миколаївській області, так само все під загрозою. Та? Архангел Михаїл накриває, але дивіться, все-таки карта сили йде. Десь біля води, десь, десь в напрямку до води йде проблема, йде якийсь приліт. Е, так. Е, над будинками та йде збиття. Тобто, в принципі, тут якби будинки прильоту не бачу, але ушкодження, пошкодження якісь можуть бути. В, в околицях. Угу. В околицях, тобто мається на увазі в області, за межами Миколаєва, портові, всі, всі місця пов'язані з портами, все, що пов'язане з водою, реально під загрозою дронів. Дуже якась велика кількість дронів буде. Велика кількість дронів буде направлена. Будуть намагатися їх збивати. Там, де, бачите, порти, все рівно до води, ресурсні об'єкти, всі, що пов'язані десь біля води, дрони, дрони, дрони тут ідуть. Так, колісниця, це у нас якийсь шлях, транспорт, це що пов'язане з транспортом, з якимось інтенсивним рухом. Що у нас тут іде? Е, інтенсивний рух, і що у нас той чарівник хоче сказати? Дрони, знову ж таки, дрони, е, іде загроза, там, де ремонтують транспорт, можливо, так, карта чарівник, де майстерні, майстерні якісь пов'язані з транспортом.
Ой, ну, теж ну, в області йдуть прильоти, в Миколаївській області йдуть прильоти, так, Миколаїв. Ну, тут більше не бачу нічого. Ну, давайте подивимося по сторонам світу. Подивимося з вами по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти Одеса, місто Одеса. Якщо подивитися на нього зверху на карті України. По сторонам світу північ, південь, захід, схід, центр. По районам так розбити. З двадцять дев'ятого вересня, у нас зараз котра? Пів на шосту ранку. Пів на шосту ранку з двадцять дев'ятого вересня по друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, в який район, в яку частину міста йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Одеса. По сторонам світу. Північ. За межами на півночі йде якесь загорання. Південь. Захід. Схід. Східна частина, бачите, йде ушкодження, пошкодження якихось будинків, може бути якесь загорання. Центр. Центр, так. Північ. Будуть повторно бити на північ, але йде перехват. Південь, що за успіх? Вдень. Е, дивіться, південна сторона Одеси вдень іде е, загроза прильоту реально в якусь високу будівлю. Далі йде відбиття. Ну, або це при збитті, ушкодження, пошкодження, загорання якоїсь високої будівлі. В будь-якому разі якась прикрість. Південь, вдень. Південний район Одеси. <clears throat> Західна частина вказує, що з заходу щось видно буде на центр направлено. Ну, давайте захід. Так, тут будуть неодноразово щось направляти. Йде загроза. Північний захід, загроза якимось дитячим об'єктам. Ну, але має обійтись. Дивимося з вами центр. На центр йде, буде направлена якась балістична ракета. Мають збити. Будемо надіяти, що зіб'ють. Потенційно загроза на центр є. Якась балістична ракета. Мають збити. Схід. Схід, бачите, у нас іде східний район Одеси, у нас іде збиття, але таке, що починає згорання. Далі порятунок, когось може там рятувати, комусь допомагати. Далі йде перехват, знову щось будуть направляти, йде перехват, далі йде захист вищих сил. Ну, ось така у нас ситуація. Так, багатько буде агресії. Дивимося з вами Миколаїв по сторонам світу. І ще, можливо, глянемо, подивимося зараз Херсонщину, якщо буду встигати по, по часу вписатися в, в, тайм, в, цей, в таймінг цього відео.
Може, ще на просто Одеська область глянемо з вами, і Миколаївська область в цілому, так? Ну, давайте дивимося з вами Миколаїв по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на Миколаїв по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, з пів на шосту ранку двадцять дев'ятого вересня по п'яте, ой, по друге, по друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, в який район, в яку частину Миколаєва йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії? Покажіть мені, будь ласка, карти Миколаїв згідно сторін світу. Миколаїв північ, відбиття. Миколаїв південь, Миколаїв захід, Миколаїв схід, Миколаїв центр. Миколаїв північ, перехват. Південь, захист вищих сил, тобто це теж перехват, захист, захід, схід, центр. На центр що? Що це у нас? Дивіться, при збитті може бути пошкоджена якась будівля. Велика ймовірність при збитті може бути ушкоджена якась в центрі будівлі. Що таке? Або, або може бути реально приліт і потім де збиття. В центрі є, є загроза загорання в Миколаєві. Миколаїв північ, південь, захід, захід. Ай, думала, накриє відбиття. Дивіться, спроба перехвату якоїсь ракети. Можуть, швидше за все, все-таки, ну, велика ймовірність є, що прилетить. Накриває її успіх, тобто успішний приліт, розумієте? Ну, але ж спроба перехвату буде, ну, можна молитвами спробувати, розумієте, повпливати на те, щоб, щоб відвелося. Є загроза ракетного прильоту е- в західний, в західну частину Миколаєва. Миколаїв схід. Повторні спроби чогось досягнути. Все-таки Миколаїв в області, на схід від Миколаєва, в Миколаївській області йде загорання. Далі там теж будуть збиття над якимись будинками, над якимось приватним сектором, біля приватного сектору, і все одно будуть спричинені якісь загорання <clears throat> приватних будинків або навіть багатоповерхових будинків, не знаю, ну якихось будинків. Ключовим є що? Дивіться, тут можуть застосовуватися якісь специфічні їхні оці Б П Л А, або це дійсно можуть бути так само застосовані каби. Ой-ой-ой, ну бачите, іде, іде, іде серйозне якесь тут загорання. Ну, або специфічні ці якісь їхні шахіди, або це, це каби. І Миколаїв південь. Зони, рекреаційні зони, зони відпочинку під загрозою, там, де море, близько до води, погані вісті, бачите, в області йде. Лікарні, все, що пов'язане з медициною, під загрозою ракетною і шахідною. Багатько буде шахідів і ракет. Ну, буде інтенсивно працювати П П О, багато чого зіб'є, але такі якісь нехороші новини будуть, що в області десь там щось може трапитись. Так, давайте з вами подивимося тоді в цілому ще раз. Ага, я не вспію на Одеську область окремо глянути.
Напевно, що хотіла ще... Ну, давайте подивимося все-таки, тоді, якщо що, Херсон зроблю окремо. <clears throat> Так, давайте подивимося з вами Одеська область в цілому. Покажіть мені, будь ласка, карти в цілому Одеська область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, а також Миколаївська область в цілому, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Тобто Одеська область і Миколаївська область, яка йде загроза саме в області, не в місті Одеса і не в місті Миколаїв, а саме за їхніми межами, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії з пів на шосту ранку двадцять дев'ятого вересня по друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Одеська область, Миколаївська область. Так, дронова атака. Так, Одеська область. Десь будуть пошкоджена якась будівля, будівля, якийсь буде болісний приліт, можливо, з жертвами. Все-таки жертва жінка або жінки можуть бути. Будинок, будинок або будинки будуть ушкоджені, може бути ушкоджений там ще якийсь транспорт. Далі йде перехват, збиття над якимось промисловим об'єктом якоїсь ракети. Буде збита якась ракета. Далі будинок, багатоповерховий будинок або якась висока будівля, яка має кілька поверхів, ну, швидше за все, це, ну, це житловий будинок, швидше за все. Ну, може бути, може бути якийсь офісний центр, як варіант, або готель. В, в області десь іде приліт ракетний. Так, там, де надають якусь допомогу дітям, щось пов'язане з дітьми, розумієте? Тут теж іде чи будинок культури, чи там, де гуртки якісь, які гуртками займаються, чи, можливо, якась видається допомога на дітей від держави. Є потенційна загроза з повітря в області, але має бути збито, йде збиття. Так, дивимося Миколаївська область, Миколаївська область. Ну тут якось готель, готелі, місця, куди люди приїжджають, від'їжджають, тут такі зупинки, парковки. Але тут іде збиття, добре. Е, так, що у нас тут іде? Світло, щось пов'язане з, електро... з енергетикою, да? Туди будуть намагатися поцілити. І дивіться, тут, в принципі, йде збиття, та? Но все одно якась така потенційна загроза є. І тут показує, що у вас наближаються якісь проблеми в Миколаївській області, ще більші з водою. Тобто не, не, не просто такі, які у вас є, а якось усугубляться проблеми з водою. Таке враження, що навіть технічної води може ну, не бути. Ну, тут, але це наближається. Тобто це як, ніби, можливо, не цього тижня, але десь після нього, десь от ближиться такий момент. Так, що у нас тут ще йде? Ну, дивіться, все-таки в області теж йде загроза якогось прильоту в якусь зону відпочинку, чи якийсь будинок, будівля, споруда. <clears throat> Ліка... Ну, може бути як лікарня, розумієте? Або там, де люди люблять відпочинок. Ну, то ні, ну то все-таки ні, то не може бути ресторан. Мені здається, що це все-таки схоже щось на, на лікарню або на якийсь санаторій, десь там може бути біля води, близько біля води, та, в, в області. Дронові, дронові загрози, колись багато тих дронів, або авіаційні бомби, каби можуть застосовувати навіть тут в області. Так, тут у нас щось, що йде в області, ще перемога, та? Тут іде щось будуть збивати.
Місце розташування воєнних, іде збиття. Так, і йде збиття над якимось, будуть цілитися в якісь торгові площадки, там, де торгівля якась відбувається, можливо, ринки, можливо, магазинів, там, де якісь скупчення, ну, йде збиття. І, знову ж таки, щось з транспортом, такі якась проблема, десь, десь може, ну, десь вони хочуть поцілити, там, де якийсь міст важливий, транспортний вузол якийсь важливий, можливо, колія, але тут, ну, мали би справитись, має бути збиття в області. Ну, в будь-якому разі, бачите, такий напружений тиждень цей. Ми взяли, рахуйте, з вами лише по, по, по друге жовтня, а вже скільки, скільки загроз з вами побачили. Пам'ятаємо, що деякі розклади здійснюються на один, два, три дні пізніше тої дати, по яку ми дивимося. Та? І ми розуміємо, що це все буде не в один день, це ж все ж про різні дні, оці всі прильоти. Тут нехай не здійсниться. Так, давайте я ще хотіла подивитися на Херсон. Та? Бачу, що я ще можу вкластися в час, ну давайте спробуємо. Покажіть мені, будь ласка, карти з... <clears throat> Зараз котра? Ага, пів на шосту ранку, за двадцять п'ять шост, без двадцяти п'яти шоста ранку, двадцять дев'яте вересня по друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо взяти місто Херсон і Херсонська область, де окупована та звільнена з-під рашистів. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії на цей період, та, Херсон, де окупована Херсонська частина області. <clears throat> Так, дивіться, знову ж таки, місто Херсон, десь біля Херсону, в передмісті, іде приліт, іде приліт там, де якийсь є виробничий об'єкт, або щось там, де, де, ну, де щось виготовляється, або це якась робоча зона, та, промислова, промислова, можливо, зона. Є, іде, іде якийсь приліт. Далі є загроза з повітря, є загроза з повітря, там, де якась, ну, щось пов'язане з дітьми, та, якась територія пов'язана з дітьми, шестірка пентаклей, це коли надається якась допомога. От, але тут іде збиття. Ну, загроза потенційна є, ні, такі щось упустять. Там, де люди не очікують, комфортно себе почувають. Передмістя, передмістя Херсону, та? Тут у нас що йде? Дрони якісь чи що то будуть, та, по воді, а до чого то я не знаю. Дрони по воді десь.
Чи з води полетять до вас. Ну, я не знаю, якось так дивно, але якась адміністративна будівля, будете бачити в розпачі, якась адміністративна будівля, і що у нас тої адміністративної будівлі? Страшний суд. Ну, є загроза загорання якомусь державному об'єкту, та? Це може бути, ну, там, якась бібліотека, це може бути школа, це може бути, а, не знаю, якась там міська рада, це, ну, це багато чого може бути. Ну, все, що належить до державного об'єкту, і в тому числі і церква по Єрофанту може бути. Е, так, дрони і ще якісь обстріли тут іде, ну, щось буде... Щось буде якби в Херсоні, в, в передмісті, не в передмісті, а ем, е, наближено до виїзду, якісь віддалені райони, та, тут ідуть ще, окрім цього, оце от. Іде, іде, ідуть якісь обстріли. Ну, загроза є, ви нікуди того, бачите, не дінетесь поки що. Так, і що у нас тут іде? Херсонська область деокупована. Так, е, зараз, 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 зараз. Буде якийсь транспорт пошкоджений, ще якісь житлові будинки людей будуть пошкоджені. Тут нам іде якесь попередження. Е, якась будівля, якась споруда біля якогось мосту, або, е, або можливо, там є у вас якийсь там пам'ятник закоханим, або був колись, або місце, коли якесь місце, де колись закохані зустрічались, то так само ще може бути і РАХС, ЗАГС якийсь, та? Е, от, колишній ЗАГС, ну щось таке, от, щось на то схоже. Ну, йдуть якісь загорання, якісь прильоти, та? Тут далі йде збиття, тут у нас йде попередження. Зараз давайте подивимося, що у нас тут йде за попередження. Угу, угу, угу. Так, і що у нас тут далі? Е, так, дорогі мої, дивіться, тут вже йде не на цей тиждень, тут йде на майбутнє. Тут йде на майбутнє, на жовтень, я так розумію, приблизно, приблизно на місяць, так? Що я вам тут можу сказати? Дивіться, е, буде якась програма чи якась, якась інформація. Не знаю, як це пояснити, програма, інформація, чи програма від держави, чи від воєнних, чи як. А, якась інформація про, про те, що певні верстви, певні категорії людей, сімей, а, їм буде пропозиція виїхати з Херсонської області, взагалі навіть, можливо, з Херсона, тобто це стосується всього, виїхати, тому що іде, наближається сильне загострення. Я не буду говорити, який план наших там є, та наближаються дуже сильні, сильні загострення фронтові там, в Херсонській області, потужні. І по обстрілам буде ще більша небезпека для мирних. Тут іде пропозиція, буде якась пропозиція на вигідних умовах вас забрати, вас не просто, щоб вас вивезти в нікуди, а ніби як пропозиція, що ви будете знати, куди вас забирають, що вам буде надане якесь житло, чи ну, що ви будете знати, де ви будете, де ви будете жити, і якісь більш-менш комфортні умови вам створять для того, щоб ви, ну, в якісь умови комфортні вас забирають, розумієте? Я не знаю, чи це за кордон, чи це в Україну, але якась програма, ніби, як знаєте, як щось нове таке. Ну, одним словом, буде якась пропозиція вам звідти виїжджати, покидати свої домівки, тому що, щоб Тому що, ну, будуть там певні відбуватися події. В ваших, в ваших же інтересах краще якби виїхати. Та? Карти показують, що не тупіть, ви е, приймайте цю пропозицію. Та? Ніхто на ваше місце навмисно когось не заселить, там не втратите ви ці домівки, ви збережете життя, тому що будуть загострення там, і, тому що там буде якась допомога. Ну, одним словом, щоб я лишнього не сказала. А, як тільки у вас появиться оця пропозиція, якась якби від нашої держави, якийсь, якийсь, ну, такий проект, що ви не просто в нікуди вас забирають, і ви не знаєте куди, і шукаєте якихось знайомих, рідних, куди вам приткнутися. Ні, ви конкретно будете знати, в яких умовах будете жити, куди вас забирають, що у вас буде. Ну, тобто, і це досить непогана програма, і, і для вас в ваших же інтересах цим скористатися. І ще ось тут я хотіла докинути, що тут воно хотіло сказати. Дивіться, і ще буде розподіл, розумієте, тут для того, щоб тут якось як є, є райони, в яких є хоча б там світло, десь є вода, а десь взагалі нічого немає, знаєте, а, наближається зима, і якось вони будуть ділити. Тут якийсь буде, а, ніби в одних, в кого там є і одне, і друге, та менше проблем з ресурсами, то будуть від чогось відключати, виключати світло вам, чи де, а десь будуть виключати воду для того, щоб щоб дати в іншому районі, розумієте? Щоб якщо у вас є там вода, то тих хоча б буде, ну, світло, чи, ну я не знаю, якось чомусь для того, щоб хоч в тих, в кого нічого немає, щоб якось хоч, хоч щось туди дати, їм потрібно буде від чогось від, вимкнути, від, забра, щось забрати в тих районах, розумієте? Ну, в якійсь певній іншій частині. Ну, одним словом, тут йде ускладнення ситуації для проживання мирних, та? Плюс загострення буде, реально буде фронтове загострення, тому що дещо планується. Розкривати не будемо, що планується. Тому для ваших, ваших же інтересах, коли поступить вам пропозиція, що, що, ви, ну, що, от, що ви по якомусь проекту, по якій ті пропозиції кудись от вони вас забирають, виїжджати, тому що буде гірше. Для вас буде гірше, не на краще йде ситуація. Зміна ситуації на краще йде для України, якщо брати в цілому цю територію, розумієте, як по, по звільненню цієї території. Но для мирного населення е, ситуація буде набагато гірша в, в плані збереження свого життя. Ну, ось так, да. Ну, прильоти будуть ще більші, жертв буде ще більше. Е, от, але, ну, це е, тому що там потім з часом, ну, тут іде посунення, буде посунення ворога, ну, це не так все швидко, тут піде кілька тижнів на це, може трохи більше місяця. То, що, то, що можу вам тут сказати.
Ну, ось така ситуація. Не знаю, ваша справа, вірити мені чи не вірити. Я вам прочитала інформацію з карт, а той варіант долі, який на момент розкладу розвивається. От, ставте мені, будь ласка, пальчики вгору, вподобайку за мій час, за мою енергію, що я намагаюся вас хоча б зорієнтувати і попередити про те, що може бути, про загрози, які можуть бути. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. І хай мої негативні розклади не здійсняться, здійсняться лише позитивні моменти з цих розкладів.